Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, друзі! Мене звати Володя, і я сьогодні розкажу вам про погоду у Тернополі. У Тернополі 1 жовтня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс 10 градусів, а вночі плюс 6 градусів тепла. На Тернопільщині 1 жовтня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Вночі йтиме дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчиться. Температура повітря вдень плюс 12 градусів, а вночі плюс 4 градуси тепла. Передаю привіт усім, хто мене знає. Друзі, пийте гарячий чай та одягайте шапку.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.